Велике горе об'єднало всю Смілянську громаду, жителі якої сьогодні зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести в останню дорогу свого воїна-земляка Плаксюка Юрія Анатолійовича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Йдуть ті, хто розуміє, що таке батьківщина, що таке рідна земля. Юрій Плаксюк служив старшим солдатом-гранатометником другого стрілецького відділення другого стрілецького взводу третьої стрілецької роти військової частини Збройних сил України. четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року загинув поблизу Бахмутського району Донецької області в результаті враження транспортного засобу ворожим дроном «Камікадзе» Збройних сил Російської Федерації. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Плаксюка Юрія Анатолійовича.
Шановна громада, знову черговий раз ми зібралися, щоб провести в останній земний шлях сьогодні Юрія. На жаль, гинуть самі, самі найкращі сини українського народу, Сміли. Ті, хто стали на захист своїх рідних, сусідів, своєї батьківщини. Від імені голови Черкаської районної військової адміністрації Валерій Бандурко від себе, своєї родини, хочу висловити перш за все співчуття родині, дітям, батькам загиблого.
Гинуть дійсно найкращі, ті, хто стали і грудьми своїми закривають на сьогоднішній день нас від тої нечисті, яка пре зі Сходу. Від тих, хто завжди називали себе братами, сестрами, від тих, які являються і нашими рідними в будь-якому поколінні, і які, не дивлячись ні на що, не бажають нам ні добра, нічого. Ми повинні пам'ятати всіх, хто загинув, хто поклав своє життя, і тих, хто на сьогоднішній день там захищають, допомагати чим ми можемо. І сьогодні, оплакуючи всіх, дійсно оплакуючи, тому що це дійсно ті, ті хлопці, які захищають всіх нас. Слава вам усім, вічна пам'ять і слава Україні!
Шановна родина, дозвольте висловити щирі співчуття з трагічної загибелі Юрія, молодого чоловіка, який мав багато планів, багато перспектив, багато-багато чого, який дійсно став на захист нашої країни, нашого міста і втратив найдорожче, найдорожче – це життя. Щирі слова співчуття від себе, особисто від свого колективу, від своєї родини, які знали Юрія тільки з найкращої сторони. Тому герої не вмирають, герої будуть жити вічно. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Слава Україні!
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння загиблого воїна Юрія, героя, який віддав своє життя за незалежність і соборність української держави. Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Упокой, Господи, душу загиблого воїна Твого.
Воїна Юрія і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо, Господу помолимо.
Живими і мертвими володіючи, Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святиславних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, душу загиблого воїна Юрія, в оселях святих учинить на лоні Авраама у покої до праведників приєднає, і нас помилує і спасе, він благий і людинолюбний. У Святому Письмі сказано, що у житті кожної людини є дві дороги. Одна широка, гладка, але вона, за свідченням Святого Письма, веде людину в погибель. Друга дорога терниста, вузенька й камениста, але ця дорога веде до Бога. І ось, браті і сестри, що ми бачимо в сьогоднішній день? Одні вибирають широку, гладку дорогу. В чому вона проявляється в цей час, коли наша батьківщина в небезпеці? В тому, що одні тікають, відказуються, відкуповуються, інші по барах гуляють, танцюють. Тобто для них життя продовжується безтурботне. Широка дорога, гладка дорога, нема ніяких обмежень, живи як хочеш. А ось воїн Юрій обрав тернисту, вузеньку, каменисту доріжку, яка почала, почала зі сходженням на його особисту Голгофу, браті і сестри. Він зійшов на свою особисту Голгофу для того, щоб ми з вами мали життя, щоб ми з вами мали свободу. О, нерозумні і чисті серцем, каже Господь, невже не знаєте, що так повинно бути? Ці, браття і сестри, слова звучать звернення до нас. Тому що ціна свободи – це завжди смерть і кров. Ціна нашої свободи Тому що бачите, що нащадки синів людських, тобто нащадки Каїна, тому що є нащадки синів Божих, те ті, які Божі. А ось якраз нащадки Каїна, першого убійці, це сини людські, як сказано в тому письмі. Ось вони творять зло. Ось сидить у Кремлі, йому мало, маючи величезні території, маючи незчисленні природні ресурси в державі. І до чого докерувався, що його ж піддані замерзають, що його люди гинуть. За що? За те, що він хоче створити імперію. У сьогоднішній день, молячись за душу воїна Юрія, героя, який віддав своє життя за нас усіх з вами, ми дійсно усвідомлюємо, що ця вузька, терниста і камениста доріжка, яку він пішов, ідучи на війну, привела його до вічного життя. Тому що він звершив найбільший подвиг, віддавши своє життя за всіх нас. Тому царство тобі небесне, сину, бо ти віддав своє життя за Україну. Амінь.